сто вісімдесят плюс балів на Н М Т з фізики – це не міф, а досяжна мета. Я Світлана, репетитор з багаторічним досвідом, і ми вивчаємо фізику та лайфхаки Н М Т на конкретних завданнях. Сьогодні ми розберемо завдання шістнадцять від сімнадцятого червня. За нього можна отримати цілих два бали, і ви здивуєтесь, ніякої складної фізики тут немає. Усе зводиться до елементарних обчислень на рівні початкової школи. Тягарець коливається на пружині, його відвели від положення рівноваги і відпустили. Через деякий час тіло двадцять разів пройшло положення рівноваги і повернулося в початкове положення. Амплітуда коливань дорівнює п'ять сантиметрів. Визначте повний шлях, який пройшло тіло за цей час у метрах. У наступному відео ми будемо розбирати електрику, а такі задачі завжди інтригуючі. Тому скоріше ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А зараз давайте проілюструємо процес коливань тягарця на пружині. Положення рівноваги – це два, стискаємо до положення один і відпускаємо тягарець. Він починає рухатись вниз, проходить рівновагу, доходить до положення три. Амплітуда коливань п'ять сантиметрів. Значить, шлях за один прохід становить десять сантиметрів. двадцять проходів через рівновагу по десять сантиметрів. Давайте рахувати. двадцять помножаємо на десять – це двісті сантиметрів або два метри. Легка перемога! Для тих, хто хоче вивчати найцікавіший предмет фізику і складати Н М Т з фізики, запрошую до мене на підготовку. Я готую до Н М Т з математики та фізики з дві тисячі сьомого року і точно знаю особливості майбутніх завдань. Всі контакти на сайті Fizmattutor крапка ком крапка ю а. А зараз ми пишемо нашу відповідь і кладемо два бали в наш тестовий кошик. Не зупиняйся на одному завданні, підписуйся і разом підготуємось до Н М Т без стресу.